Один з експонатів виставки "Незламна Херсонщина" – коктейлі Молотова. З ними херсонські тероборонівці пішли на захист міста 2022-го наприкінці лютого у Бузковому сквері.
Зараз є меморіальний комплекс у Бузковому парку, і саме там наші патріоти, вони зустрічали з коктейлями Молотова, от з такими коктейлями Молотова вони зустрічали окупантів.
Херсонці продовжували чинити спротив з перших днів окупації, виходили на мітинги протесту проти озброєних російських військових, розвішували по місту синьо-жовті стрічки, малювали патріотичні графіті.
Центральну установку цієї виставки ми присвятили дуже важливій події в Херсоні – це мітинги спротиву. Які зайшли в Херсон, вони були не готові, не могли уявити собі, що люди за власною волею виходять на площу Свободи і там виражають свою волю.
Вільний продаж алкоголю, торгівля з землі, більшість магазинів, а також банки, установи та організації не працюють. Окупація призвела до деградації міста і області.
Вже після визволення Херсонському краєзнавчому музею фотограф Корняков подарував світлини, на яких зображен період окупації в нашому місті. І ось ці світлини дають нам розуміння, що сталося.
Піксель і бронежилети, тубуси від гранатометів, уламки ракет і снарядів стали музейними експонатами. Український захисник з Херсонщини Дмитро Борисенко передав пограбованому Херсонському музею речі з передової.
Але так сталося, що він загинув. Він встиг прислати нам експонати. Ми його подякували через наш музейний Фейсбук, але ми подякували його вже не знаючи, що він вже загинув. Звістка про те, що загинув Дмитро Борисенко, прийшла трошки пізніше.
Рік на лінії вогню. Російські військові цілодобово обстрілюють правий берег Херсонщини. Свідоцтва цієї війни, понівечений метал, уламки зброї знаходять і приносять і співробітники музею, і містяни для поповнення колекції.
Саме експонати приносили люди, херсонці. Вони приносили те, що вони знаходили біля своїх будинків, на дорозі. Це експонати понівечені або гільзи, або там якісь там уламки знарядів. Вони приносили все це до музею, тому що це свідчення того, що відбувається після обстрілів в нашому місті.
Щойно безпекова ситуація у місті покращиться, музейники планують відкрити виставку "Незламна Херсонщина" для відвідувачів, а поки продовжують збирати спогади і матеріальні свідчення російської збройної агресії. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.